Вітаю! Сьогодні моя корекція за допомогою засобів Mary Kay, а саме
пудри контуринга лате, рум'ян соковитий персик,
хайлайтер глазур, а також прозорої пудри, пензлів для пудри, для розтушування і для рум'ян. За допомогою
пудри контуринга
лате спочатку затемнюю ті частини, які хочу зменшити. Коректую овал, беру пензель для рум'ян і наношу ось на цю частину.
Засоби створені на основі матричної технології ChromaFusion, яка дозволяє легко наносити та розтушовувати засоби.
Таким чином створюю ліфтинг-ефект.
Тепер рум'яна соковитий персик.
Вони мають омолоджувальний ефект. За допомогою пензля для рум'ян. І наношу ось таким чином. Те, що залишилося на пензлю, розтушовую ділянки, на які я наносила коректор, щоб збалансувати колір. Тепер хайлайтер глазур наношу на цю частину пензля і ось сюди на верхню частину скули, на центр лоба, спинку носа і на лук Венери. Також можна пальчиком взяти хайлайтер глазур і покласти під брову, щоб її трохи підняти. А також ще пензлем можна ось сюди.
Макіяж із засобами Mary Kay надійно тримається протягом дня. Засоби гіпоалергенні, некомедогенні і не відчуваються на шкірі. Завдяки широкій палітрі відтінків можна створювати як природній макіяж, так і більш яскравий та насичений.
Корекція готова. Для того, щоб вона виглядала більш природньо, я перекрию прозорою пудрою.
Ця пудра ідеально пасуватиме власницям будь-якої шкіри, від смуглявої до дуже світлої. Забезпечує невагоме покриття, яке підходить для усіх типів шкіри і навіть для чутливої. Позбавляє небажаного блиску, легко наноситься, не закупорює пори і не забивається у зморшках. Пудра непомітна на обличчі, але при цьому гарантує бездоганний макіяж, який має свіжий вигляд протягом усього дня, а також створює ефект фотошопу.
До цього макіяжу ще захотілося нанести персиковий блиск до моїх персикових рум'ян. Ось і все. Для настрою те, що треба. Якщо вам сподобались засоби, нагадую, що ви можете їх замовити у свого консультанта Mary Kay. А якщо у вас ще немає свого консультанта Mary Kay, звертайтесь до мене, з радістю підберу ваші ідеальні відтінки і надішлю вам замовлення. Пишіть в Дірект. До зустрічі!